Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу вас познайомити з методикою TAPSE. TAPSE – це англомовна абревіатура, яка розшифровується як систолічна екскурсія фіброзного кільця трикуспідального клапану. Використовується як один з методів оцінки систолічної функції правого шлуночка. Під екскурсією ми з вами повинні розуміти вимір відстані між найнижчою точкою та найвищою точкою систолічного руху фіброзного кільця трикуспідального клапану. Для того, щоб ми мали з вами змогу оцінити систолічну функцію правого шлуночка за цією методикою, ми повинні вивести апікальну чотирикамерну позицію з акцентуацією на праві відділи серця. При необхідності ми можемо використовувати зум з метою кращої візуалізації вільної стінки правого шлуночка та фіброзного кільця трикуспідального клапану. Далі активуємо М-режим, розташовуємо курсор М-режиму на фіброзному кільці трикуспідального клапану і можемо з вами отримати систолічний рух фіброзного кільця трикуспідального клапану. Натискаємо фріз, активуємо курсор і вимірюємо цю відстань екскурсію між найнижчою та найвищою точкою систолічного руху фіброзного кільця трикуспідального клапану. Слід пам'ятати, що при оцінці за допомогою методом TAPSE базальна скоротливість відображує глобальну функцію правого шлуночка. Ми з вами вимірюємо систолічний рух лише в базальних відділах і екстраполюємо ці результати на інші сегменти правого шлуночка. Тому при акінезі верхівки правого шлуночка та, наприклад, нормальній скоротливості базальних відділів використання TAPSE буде асоційовано з переоцінкою функції правого шлуночка, і в таких випадках треба про це пам'ятати і бути обережними. Нормативний рендж від одного і семи сантиметрів до двох сантиметрів. Користуйтесь на здоров'я!